Шановні майстри, хоч мені і заважає Василь, привіт, він заважає завжди, але я спробую зробити огляд і порівняння, детальне порівняння шліфмашин по бетону, інші називають їх гріндерами.
Да, <laughs> як завжди.
Найбільш поширеніші це гріндери від Біхай. Бачите, ось написано Біхай. Ну, я впевнений, що ви вже їх добре знаєте, вони вже заслужили довіру, вони офіційно постачаються. Але Біхай зробив неочікуваний крок. Ось дивіться, ось той, що старий, він коштує чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, який вже, ну, пару років, я думаю, він е, давно вже.
Та вже давно вже не
Зараз ви, він оновився, е, ось такий став, е, так само по тій самій ціні, е, ті самі характеристики, обидва мають тисячу дев'ятсот ват, обидва мають сто вісімдесятий диск, ну, фрезу туди ставити сто вісімдесяту. Вони дуже схожі, обидва регулювання. Я перевірив швидкість обертання, бо деякі болгарки чомусь брешуть. Ну, пам'ятаєш, ми перевіряли, <laughs> декларують десять тисяч, по факту вісім тисяч, просто на рівному місці. Тут перевірив, тут реально вони видають три тисячі обертів на максимальних і півтори тисячі на обертів на мінімальних. Ну, то, що і декларується, це дуже добре. Так, е, тепер хочу розповісти, а що змінилося, який смисл оце було все <clears throat> міняти. Тут дуже багато змін. Але перед тим я хочу зазначити, що е, ну, от Вася приїхав, каже, а для чого мені такий гріндер? Такий, ну, для нього він, в принципі, не потрібний. Він, напевно, справляється ось такою болгаркою, тому що невеличкі об'єми, така болгарочка, тільки...
Та й на більших можна. Ну, довше.
Да, така болгарочка, можна виконати всі роботи. Вона тут дуже багато переваг, в неї універсальність, можна е, пошліфувати, черепашку потім поцепити. Відповідно, для шліфовки бетону має болгарка бути не дев'ятсот ват, яка тут стоїть, це для черепашок, а хоча б мінімум тисячу двісті, а краще тисячу сімсот. Чому? Тому що на тисячу двісті при шліфуванні бетону на малих обертах вона дуже швидко нагрівається. Е, ну і ви не зможете зробити. І відповідно тисяча сімсот ват вона адекватно працює. Але маленький диск, і ви не можете чітко горизонтально виставити її, і у вас виходить зарізи. Ну, зарізи, швидкість обертання величезна, навіть на маленьких обертах.
Але <clears throat> чим болгарка мені подобається? Безліч сто двадцять п'ятих е, фрез різного діаметра, різної форми, можна сюди поставити що завгодно. А тут же обмежений вибір сто вісімдесятих. Е, наприклад, у Боша, який Бош, що в мене в Бош в голові? У Дістара випускається всього-навсього одна фреза сто вісімдесятого діаметра. Всього-навсього одна, розумієш? Е, Біхай постачає, відповідно, таку саму, яка стоїть, вона коштує тисячу п'ятсот гривень. І, ну, скажімо так, універсальна, груба для бетону, тобто, щоб без альтернативи. І ось такі більш спеціалізовані, але ж вони коштують п'ять тисяч чотириста гривень штучка. п'ять тисяч чотириста це виходить, якщо кучка, це п'ятнадцять з лишнім тисяч, ну, три штучки. Ну, це дуже дорого. Понятно, що вони спеціалізовані, вони створені для зняття клею, там, фарби. Е, понятно, що у них не такий, скажімо так, агресивний режим роботи, і вони будуть служити довго, але дуже дорого. Рома дуже дорого. Хоча це не Рома, це від Біхая більше залежить вартість. Але вони унікальні, я не бачив на ринку таких речей. А це взагалі, бачиш, як тьорочка така. Я так розумію, для фарби, для клея, щоб знімати десь. Ну, якось так. Так, звісно, ще є, пам'ятаєш, є ще такі трьохшарошечні.
Угу.
Трьохшарошечні, але вони ще більше, і ще габаритніша, і ще потужніша. Ну, як на мене, скажімо так, вона заслуговує на увагу, якщо у вас великий об'єм роботи. А якщо у вас, у вас дуже великий об'єм роботи, то ще треба докупити ось таку приспособу. Ми до неї дійдемо, ми розташуємо цю шліфмашину по бетону на цій приспособі. Ну, це для великих об'ємів, об'ємів роботи виконання. Так, поїхали. Що кидається в очі? Перше, це вага. Вага <clears throat> старої сім кілограм, нової шість тисяч триста. Це плюсик нової.
Ну, звичайно.
Плюсик. Дивіться, за рахунок чого? Я подивився, подивився, за рахунок чого. Подивіться, який тут величезний метал, об'єм металу редуктора. А тут же він зовсім менший став. Ну, десь щось зекономили в редукторі. Бачиш, тут, я думаю, що це із за редуктора оці сімсот грам е, вилізла е, така е, різниця в вазі.
Угу. Може бути.
Так, на що ще звертаємо увагу? На ручки. Ручка тут така фігурна, крутякська. Е, тут, е, в принципі, бачите, тут регулювання швидкості з цієї сторони ось.
З іншої сторони включення і фіксація. Фіксація утоплена, ви її ніяк не натиснете. Ну і ще раз натискання, кнопочка виринає. Тут регулювання, бачите, вони зробили, щоб було складніше регулювати, щоб рука, коли працювала, сама не регулювала. І кнопка зовсім відкрита. Кнопка фіксації зовсім відкрита. Е, так, як тут? Треба ж повернути, напевно, десь. Тик. Ми включили і зафіксували. Ось так. І ви можете, ну, в принципі, вряд ли ви натиснете. Ні, не натиснете. Так, наступне. Ручки тут прогумовані. Ось бачите, оце гума. Наскільки вона товста і довговічна, це складно сказати. А е, гума в таких речах, вона дуже має бути дуже товстою, або її не має бути. Тому що робота по бетону – це грязна робота, це абразив. І якщо ви будете рукавичками тримати, якщо рукавички будуть грязні, то вони дуже швидко зітруть ту гуму. Ти згодний зі мною?
Ну да. Ну, добре терти надо.
Тут. Ну, та, стираються аж бігом. Так, наступне. Так у мене ж, у мене ж був в прокаті такі речі, шліфмашини по бетону. Е, правда, були бошики, е, були з залізним кожухом, і це саме невбиваєма техніка.
Угу.
Але ж вона дуже дорого коштує. Ну і ще раз, дуже складно е, горизонтально працювати з болгарочкою. Ну і складніше, тут все ж таки, ну, зручніше працювати. Але уяви собі, як це на, на що, на колінках повзати.
Да.
Я вам співчуваю.
Вже, ну, з цією ж приблудою вже, в принципі, краще. Щоб не на колінах лазити.
Ну да, ну уявляєш собі, то есть, ну, це ти встав, воно так вроді зручно на столі. Так але ж ти шліфуєш на підлозі. Ну все ж таки більш-менш зручно. Але, ну, понятно, що ця річ буде зручніша. Так, наступне, що кидається в очі, це стара нова, нагадую. Коли ви підходите до стіни, відповідно, вам треба знімати, щоб вплотну підійти. Тут знімається і в карман, щоб не загубили. А ось тут вони, бачите, продумали, ви можете відкинути і вплотну підійти до стіни. Плюсик.
Плюсик.
Бо в кармані воно, якщо карман дирявий, можна і втратити таку штучку. Але.
І заваж... заважає воно в кармані.
Так, наступне. Що ми бачимо? Повернули. Що ми бачимо, що ми бачимо? Що тут ріснички не такі довгі, як у е, нової версії. Подивись, тут буквально на п'ять міліметрів вони довше.
Ну, відповідно, це краще. Тобто ви можете повністю стирати алмазний слой, і він буде захищений. Ріснички, вони можна докупити окремо. Ну, тільки ж на стару версію, можливо, вже і на нову є. Я рекомендую, вони коштують там щось біля до п'ятисот гривень. Кожна заміна фрези, міняйте ці ріснички. Вони виконують <coughs> не тільки стримування пилу, вони ще тримають горизонтально е, цей апаратик, розумієте? А тримати горизонтально дуже треба. Перше, щоб не зарізатись, і щоб рівномірно стирався цей алмазний слой. Це також біда. сто вісімдесятий діаметр, він значно більший. Якщо стирається нерівномірно алмазний слой, починається в руках, вона труситься. Мало того, що тяжко, так ще й труситься. Так, наступне. Провід мережевий. Фізично однакові, по довжині зекономили на один метр провід у старої версії довше. Тут приблизно три з половиною метра, тут приблизно два з половиною метра. Біхай, якщо ви щось оновлюєте, то треба ж робити краще.
Краще.
Я розумію, що можна доточити цей провід, а для чого? Для чого? Я не розумію. Так, що ми ще? Зараз ми її... Тут зовнішньо більш тут нема що сказати, щітки, легкий доступ, міняються, форма інша, але це таке. Зараз ми розберемо, ось тут якийсь провід іде, бачиш? А тут вони,
Угу.
ну, тут вони, подивіться. Бачите, тут ось є на керування, а тут уже немає його.
Ось, а він, а він тут.
Ну, правильно, сховали в ручку. Сховали в ручку.
А там металеве, там нема.
А тут без альтернативи. Оці циліндрики, це з апарата, ми зараз, вони потрібні для кріплення. Але тут самі важливі зміни всередині. Щоб ви бачили, ми зараз дуже швиденько розберемо. В комплекті до кожного йде ключ, до комплекті йде шестигранник. Ну, можна використовувати і ключ для фіксації, а можна і вручну тримати. Це я оці цяточки, це я міряв кількість обертів. Так, розбираємо одну. Подивіться, відразу видно, що шайбочка значно тоненька і не така широка. Подивіться, який фланець у болгарки величезний, Вась.
Угу.
І яка шайбочка малюсінька. А це ж центровка.
Ми зняли, подивилися. Так, дивимося. Подивіться, наскільки тут ширше і товще шайбочка, от умнічки. А шайбочка ж це ж просто, вона практично така, як і фланець е, болгарки. Але це ще не все. Саме головне, коли я попередній огляд робив, подивись, оце кріплення мені тоді категорично не подобалось. Оцей циліндрик, він має йти за подліцо. За подліцо з основою. І тут вони зробили за подліцо, подивіться. Там обережно випадає штифтик. Але глобально вони його зробили за подліцо. І він став надійніше. Звісно, це недолік, але це таке, Вася, оці штучки, вони у Роми є в наявності, і вони дуже дешево коштують.
Тут теж штифт випадає?
Якщо... Ні. Тут забили. <laughs> Якщо у вас з'явилося биття, просто змініть оцей бочоночок. Воно вам буде недорого коштувати, але це буде правильно, щоб не було биття. Так, а тепер ми включимо, і ви, і ви подивитесь, що змінилося після того, як вони зробили по-іншому центровку. Дві хвилини я зберу. Поки Вася там ламає вон тележку або налаштовує її, ми, я вам покажу, ось стара версія, ось нова. Дивіться, включення. Чи є плавний пуск? Включення в старої. Явно є плавний пуск. Дивіться тут. Я не побачив плавного пуска, хоча він теоретично і декларується. Ну, наскільки він треба чи не треба? Василь, треба плавний пуск на таких апаратах? Ну, це вона ж не ви тримаєте двома руками, вона не вискакує з рук.
Ні, я думаю, це
Як на мене, тут плавний пуск, це ну таке собі.
без користі.
Без користі. Чим більше фішок, тим частіше вона може ламатися. Так. Ну ладно. Ну що, не так?
Це та сама <laughs> користь, як оцей, як оцей рівень.
Ні-ні-ні, ми це дуже, це дуже, це дуже велика користь, Вась. Ти не розумієш, ми дійдемо до цього. Так, подивіться сюди, що я хотів. Для чого я оце збирав? Е, до речі, дуже зручно в старій версії оця е, ремішочок. Ну, зібрав, склав. Ну, Рома. Ай, так, так, дивіться, включаю, і ви дивитесь от сюди, біля щіточок, як він хилитається.
Китай.
Звісно, що це залежить від диску, але я думаю, що більше від центровки. Наприкінці. Бачите, а якщо отак поставити під кутом, щоб ви все бачили.
Бачите, трошки є. А оце вигинання, воно та все добре, але воно приводить до рів... нерівномірного зносу алмазних цих сегментів і для биття в руках, що ви будете потім приходити додому, рюмку ж не підняти. Ну, хоча рюмка це не головне. Так, про головне. Е, що головне в нашому житті? Пам'ятайте, що Росія і росіяни – це терористи і окупанти. Вони вбивають українців, вони захоплюють нашу територію, вони знищують е, енерго нашу е, незалежність. Тому бачите росіянина, відразу йому шлях за руським кораблем. Їм не місце в цивілізованому світі. Не купляйте нічого росіян, не беріть їх на роботу. Ну, ну що я можу сказати? Ви знаєте, що Росія – це терористи всі. Так. Наступне, включаємо, щоб ви бачили, як... Подивіться, тут все ж таки оці шайбочки, я не знаю, видно вам, ну, значно менше биття. Ну, згодний? Ну, значно менше.
Но можно проверить, поменять местами.
Давай поміняємо місцями. Хвилинку, зараз будемо міняти місцями. Ви знаєте, що я не так давно знав, що деякі китайські оці коронки, вони навіть не балансуються. Ти не повіриш. Я привик, що Bosch, тобто Дістар, все балансується. А тут є балансировочні такі отвори. Я так розумію, що вони балансуються, але давай, ну, зараз ми поміняємо місцями, подивимося. Ну, це в геометрії, тут не в балансировці справа. Можливо, ще й така геометрія у них неправильна.
Назад. Місця. Не-не-не-не. Назад.
Стоять? Якщо можна ближче, подивись. Як тут вже бачиш, ось як вона одягається. Бачиш, ось як вона, чашка така, там всередині пустота, і тут вона зовсім, ну, невеличкий захват.
Угу.
Е, якщо ми подивимося тут, подивись, тут пол, повна поверхня, ну, як на мене, тут значно краще зроблено. Хоча гравера нема. Нема гравера. Біхай, де гравер?
Де?
Де, де?
Китай.
Що, самостійно треба гравери тепер ще? Так, закручуємо. І взагалі, чому вони не зробили сюди отакі фланці, як на болгарку? Ну для чого оце все? Ну скажи. Ну тут же продумано все, ну, болгарочне кріплення. Зробили б так фланець М чотирнадцять різьба і було б щастя. Ні. Так, все, перевіряємо.
То в третій версії буде.
Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Подивіться, дивись. Тут взагалі жах.
Ну, щось.
О!
Є.
Слухайте, що я хочу сказати. Подивіться, тут взагалі немає ніяких... Оцей просто фреза, вона трошки кривенька. А ця фреза рівна. От рівна фреза, виходить, тут, ну, була е, якась, ну, розумієш, таке биття. А тут вона взагалі ідеально працює. Так, ми впевнились, що це кріплення, воно дало дуже багато. Воно дало надійність, воно не буде ламатися, і воно дало, що відсутність ось таких ліфтов, люфтів, які, відповідно, е, сказуються на зношування і на вібрації. Так, переходимо далі. Е, ось оце коливання, яке ви побачили, е, воно інколи ліквідується. Треба трошки повернути і перекріпити фрезу. Це допомагає. І навіть на болгарках це допомагає. І на плиткорізах, коли в мене були, коли можна було працювати в Україні, коли в мене були плиткорізи, диск можна було трошки повернути, переприжати, і воно допомагає. Коли ви купляєте новий, відповідно, ви його поставили, перевірили, якщо він кривий, то відправляйте назад, міняйте на більш рівний. Подивіться, це новий в продажу. Бачите, тут є ось балансування зроблено. Тобто Біхай не просто так. Нагадую, тисяча вісімсот гривень. Зараз я зберу і ми поставимо. На жаль, для нового варі-, варіанта ще немає таких е, велосипедів, як їх називає Роман. Е, для старих існують такі кріплення.
Ну вже, ну вже місця ось є під них.
А місця, ви бачите, да, вже є. І, в принципі, Біхай сказав, що вони скоро постав-, поступлять в продажу. Тут зовсім інше кріплення. Тут треба от такі бочоночки вкручувати було. А тут кріплення збоку. Ну, побачимо, як воно буде. Зараз беру і продовжимо. Поки е, розбираю, хочу звернути вашу увагу, що ці шліфмашини, гріндери, вони не призначені для роботи з водою. Якщо вам треба щось працювати з водою, або після того, якщо ви агресивні якісь роботи виконуєте ось такими фрезами, е, існують трьохшарошечні, наприклад, гріндери, у яких е, можна е, замінити, поставити не чашку, а поставити площадку і на неї або черепашки, або а, якісь абразивні круги для того, щоб шліфувати. Бо не одним бетоном живемо. Тому будьте уважні, це для бетону, для сухої, для роботи насуха з пилісосом.
Крім того, ще оновлення, це вже Василь помітив. Подивіться, є патрубки. Ці патрубки, через них іде повітря виходить. Е, ну, пилісос забирає. Патрубок в новому шліфмашині на один, ну, там трошки менше одного міліметра товстіше. Чому це важливо? Дуже величезний кругоборот абразиву. І тому вони фізично стирають ці патрубки, якщо вони тоненькі, якщо вони там, ну, якісь там зовсім якийсь дикий Китай. Тому тут в новому плюсик. А кріплення відбувається дуже просто. Ви поставили е, шліфмашину на підлогу. Ось бачите, і нахиляєте, щоб ці болти зайшли в ці циліндрики. Попередньо ці циліндрики я накрутив, ну, щоб було зручніше. І зараз буду чотири штучки закручувати. Не дуже зручно, тому що воно прокручується тільки так на пів оберта, але є час, будемо зараз займатися. Ми напів зібрали, щоб вам показати, які тут є регулювання. Ось Василь звернув увагу на супер класний рівень, який йде в комплекті. Але оця бздюлечка, вона важлива. Її поставили. Ну, і ви можете подивитися, що ви встановили оце коліщато разом з такими на горизонтальному рівні, щоб він стояв горизонтально. А потім ви підлаштовуєте, скільки вам треба заглибити або поставити ось цю шліфмашину. Бачите, вона заглиблюється, ну, скільки вам треба, і дуже швидко фіксується. Як на мене, дуже зручно і просто це зроблено. Е, що мені наступне? Для того, щоб підходити до стін, бачите, тут зроблено, що ви можете відрегулювати по фрезі, виставити, скільки підходить фреза, щоб фреза у вас не зацепила е, стіну. І відповідно ви за допомогою цих коліщат ви можете видвинути і зафіксувати. Для чого вони зробили пластикові, тобто не пластикові, а металеві? Ну це, звісно, круто, але я б зробив би, ну, пластикові для чого? Щоб вони не пошкодили стіну. Але, в принципі, це тут все зрозуміло і просто. Наступне, є місця для шлангу. Бачите, ось кріплення для шлангу, щоб вивести. Е, вілочку ви вставляєте в розетку, але розетка бажає краще. Подивіться, ви вставили, а вона вже витягується. Понятно, що є ізолента, яка вирішує всі питання. Взагалі, Вась, от, от люди, які скотч розробили і ізоленту, це святі люди. Їм треба пам'ятники ставити, бо або ставити нормально більш захисну розетку, яка, ну, більш класно вставляється. Це універсальна розетка для всіх людей, народів. Тому, як на мене, е, ну таке собі рішення, але її можна замінити або ізолентою кріпити.
Угу, точно.
Що? Довго ми роздивлялися з Василем ось цю конструкцію і розуміли, щось тут не так. Вона дуже складна. І тому у нас вийшли на результат. А який результат, ви пам'ятаєте, да? Щоб оцей провід не нагинався і не вискакував з пазів, вони зробили ось тут спеціальне кріплення, куди можна загинати провід, щоб він не виштовхував з розетки. Ну, як на мене, достойне рішення, яке має місце на існування. Да, ось?
Дуже достойно.
А, може, ви наблюдали, в плиткорізах у вас є з'єднання, ось оце, яке накручується, розумієш, да? Фіксується. Мені здається, тут величезні вібрації, сюди б треба було зробити те з'єднання, яке вставляється і фіксується. Бо, ну, є рішення, ну, вони допоможуть, але не думаю, що на сто відсотків.
Є багато рішень, з якими можна було сюди вставити.
Та ну я, я розумію, що що ми критикуємо, да самі нічого не можемо робити, а критикуємо китайців. Так що дякую китайцям, що вони є. Так, наступне. Ви можете регулювати висоту.
Комплект.
Е, що ще тут? Що ще тут такого, щоб вам розповісти? Е, по включенню є нюанси. Дивіться, ви ж поставили. Тут треба виключити чи включити. Е, ви включили і зафіксували. І тут, ну, щоб вона працювала від тої кнопочки. Бачите, включили і зафіксували. І тепер, тепер стромили і включаєте. А вона не працює. Чому вона не працює? От чому вона не працює?
Чого? Тут розетка працює. А ну, виключте.
Виключив.
А, тут, тут два такі положення.
О! Пішла. Чому е, вона не працювала? Дивіться, тут є запуск від повторного включення. Ось ви її зафіксували, поставили, виключили. Бачите, я виключив. Тепер, якщо ви включите, а вона не буде працювати, уявляєте собі? Тому знову треба ж тоді віджимати і досить незручно сюди пальчиком фіксувати знову цей механізм. Ну, скажімо так, таке собі рішення. Воно універсальне, воно зроблено і для ручного режиму, і для велосипеда. Ну, відповідно, треба, ну, людині звик... Людина така тварина, що вона звикне до всього. А все ж таки, оцей велосипед, він надає зручності, щоб не нагинатися, бо, Вась, у тебе спина ж одна.
Да, вже поломана.
Не державна ж.
Вже все.
Все, треба спину берегти.
І коліна.
І коліна, і коліна треба берегти.
Ні, я б його пер... Якщо б я собі купив би гріндера з цим велосипедом, я б його переробив, щоб він включався тут тільки.
А тут, щоб не було за повторного пуску, так я розумію?
Та, та це смисл цього, ну, я не бачу цього смисла.
Чи якось інакше?
Тут включив, потім, ну, якесь воно не, недороблене китайцям.
Ви знаєте, оце як, як запрошую Василя, так він вічно щось хейтить, хейтить, недовольний. Я сам недовольний, але Василь ще невдовольніший.
Ні. Чого? <laughs> Мені все одно.
Наші плиточники, наші плиточники взагалі найкращі плиточники. Вони спрямовують китайців, щоб вони поліпшували свої вироби. І я впевнений, що прийде наступний велосипед, і він буде кращий, ніж попередній. Як китайці, бачив, щось врахували.
Да. Замінить.
З- Замінуть. Так, але нагадую, що саме головне в нашому житті, якщо ти працюєш, то будь добрий, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з України. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую тобі.